Саша Чорний. Щоденник Фокса Міккі. Розділ шостий. Був із Зіною в кінотеатрі. Дуже схвильований. Як це? Як це може бути, що люди, автомобілі, діти і поліцейські бігали по полотні? І чому всі сірі, чорні та білі? Куди пощезали всі кольори? І чому всі ворушать губами, а слів не чути? Я бачив на горищі в коробочці засушених метеликів. Але, по-перше, вони не ворушилися, а по-друге, вони були різнокольорові. Ось, Мікі, ти й дурник, а ще думав, ти все розумієш. Вистава була дурна. Він закохався в неї і поїхав на автомобілі до банку. Вона також закохалася в нього, але вийшла заміж за його друга і поїхала на автомобілі до моря з третім. Потім була пожежа і землетрус у ванній кімнаті, і хитавиця на пароплаві, і Мурин прокрався до них в каюту. А потім усі помирилися. Ні, собача любов розумніша і вища. Неодмінно треба винайти кінотеатр для собак. Це ж безсовісно. Все для людей. І газети, і перегони, і карти, і нічого для собак. Нехай водять нас хоч раз на тиждень, а ми, склавши лапи, будемо культурно насолоджуватися. Чужа косомаха, похорон самотнього мопса, пудель Боб надув м'ясника для цуценят будь-якої статі, сни старого дога, Сенбернар рятує замерзлу дівчинку для літніх болоночок, поліцейський пес Фукс присоромлює Пінкертона для дітей і собак. Еге ж, стільки тем, Мікі. Ти би писав собачі сценарії і ні в кому не мав би потреби. Новий віршик. На каштанах надулись бруньки. Отже, скоро весна. А Зінину маму болять нирки, тому невесела вона. Головний собачий фільм-директор Фокс Міккі. Розділ сьомий. На пляжі.
Ой, як же змінилося моє життя! Зіна влетіла до кімнати, зробила колесом реверанс, рученята пташками, оченята донизу і ляпнула. Міккі, мій коханий принце, ми їдемо до моря. Я тут же полетів донизу до консьєржчиної болонки. Вона народилася поблизу моря і дуже симпатично до мене ставиться. Кікі, муфточко, мене везуть до моря. Що це таке? О, це багато-багато води. У десять разів більше, ніж у Люксембурзькому фонтані. І всюди протяги. Моїй господині було добре. Вона могла затикати вуха ватою. Море то гарчить, то шипить, то мовчить, повний безлад. За столом дуже багато риби. Діти порпаються в піску і наступають собакам на лапи. Але ти Фокс, тобі кидатимуть у воду палиці, а ти їх переноситимеш. Чудесно! А коли ти втомишся, то завжди поруч із морем на пагорбі є ліс. Розриватимеш кротячі нірки і ковзатимеш по вересу. А це що за штука? Травичка така кучерявенька, наче борода, бузкові квіточки і пахне скипидарчиком. Ну, дякую, дай лапу. Що тобі з моря привезти? Поцупиш у котрогось дівчати тепленький шалик. Мій уже зносився. Кікі, я чесний, я не можу. Але сьогодні в нас гості. Я поцуплю для тебе шоколадного зайця. Мерсі. Прощавай, Мікочко. Вона пішла в куток і витерла портьєрою очі. Здається, вона в мене закохана. У десять разів більше за люксембурзький фонтан. У цих болонок нема жодного окоміру. У двадцять разів більше. До самого неба вода і більше нічого. І солона, як оселедець. Чому солона? Дощик же прісний, і струмочок у лісі, що постійно підливає в море воду, також прісний. Га? Люди ходять голі, у смугастих і чорних вдяганках. У дірки знизу встромляють ноги, гудзики на плечі. Взагалі по-дурному. Я, слава Богу, купаюся без костюма.
Ох, що ми з Зіною виробляємо у воді! Я гавкаю на прибій. Зіна кидає в мене м'ячик, але той великий і слизький, а рот у мене маленький. І ніяк його дідька не прокусиш. Гав! Потоваришували зі всіма дітьми. Є такі маленькі, що навіть не можуть сказати Міккі. Кличуть мене Мі. Сидять голенькі на піску і пускають бульбашки. А один все намагається ногу собі до рота засунути. Навіщо? Я бігаю, витягую з води дитячі кораблики, стрибаю через їхні піщані будівлі, ганяюся навперейми з пуделем Джеком, і весь берег мене знає. Що за чудесний фокс? Чий це фокс? Зіни? Чудовий фокс. Учора підгледів. У дітей жодних хвостиків нема. Даремно я сумнівався. Тепер про дорослих. Чоловіки ходять у білих костюмчиках. Півдня курять, півдня читають газети, півдня купаються, півдня фотографуються. Плавають добре, але дуже далеко запливають. Я стежу з купальної драбинки і все хвилююся. Раптом потоне. Що я тоді маю робити? Дуже добре стрибають у воду з містка. Руки по швах, голову вперед і бум! Перевернеться в повітря рибкою, руки вниз і просто в воду. Шумовиння. Нікого нема. І випливе зовсім в іншому місці. Я так само піднявся на місток і страшенно хотів стрибнути. Але так високо і так глибоко. Затремтів і тихенько зійшов додолу. От тобі й Мікі. Дами все переодягаються й переодягаються, потім роздягаються, потім знову одягаються. Купатися не дуже полюбляють. Помацає великим пальцем правої ноги воду, присяде, побризкає на себе водою і лежить на березі, наче індичка у вітрині гастроному. Звичайно, є й такі, що плавають, але вони більше схожі на хлопчиків. Взагалі, я нічого не розумію.
Фотографуватися вони ж так само люблять, я сам бачив. Одні лежали на піску, над ними стояли на колінах інші, а ще інші стояли над ними в човні. Називається група. Внизу фотограф встромив у пісок табличку з назвою нашого курорта. І ось дама знизу, котру трохи заступили табличкою, тихесенько пересунула її до іншої пані, щоб її заслонили, а себе відкрила. А та пересунула назад, а перша знову до неї. Фух, які ж у них були злючі очі. Ага, про що я дізнався? Море інколи сходить з розуму і відходить. Курорт йому набридає чи що, я не знаю. І на піску всілякі мушлі, креветки і слизняки. Зіна каже, що все це морські глисти. А потім море затужить і вертає назад. Називається приплив і відплив. Тутешнє море люди чомусь називають океаном. Я було якось погнався за морем, коли воно відходило, але Зіна прив'язала мене панчохою до лавки. Яка недопитлива дівчинка. Учора познайомився в пансіоні з кухаркою Дарією Галактіонівною. Руки в неї товсті, мов італійська ковбаса. Але взагалі вона мила. Називає мене Микитою і все бурчить, що я з пляжу до кухні їй піску на лапах наношу. Пісок вимести легко. Подумаєш. Їжа так собі. Хоча я не цікавлюся, діти мене годують шоколадом, котлетками і чим душа забажає. Зіна все просить, щоб я багато не їв, а то в мене станеться ожиріння серця і мене доведеться вести до Марієнбада. А що якби був курорт для фоксів? Фоксенбад. От би відкрити там собачий кінематограф, собачі перегони, собачу рулетку, собачий санаторій. Вмираю від злості. Чому, чому, чому для нас нічого не роблять? Кішок тут нема. Жодної кицьки, ані пів кицьки, ані чверть кицьки. Невже вони всі пішли на котлетки? Бр, ні-ні. Я бігав на кухню, дивився кури, теляче м'ясо, баранина. А то би я утік з курорту світ за очі.
Зіна вчора влаштувала мені місячне затемнення. Місяць був таким круглим, величезним, блідим, точнісінько, як черево в нашого господаря пансіону. Я замислився, засумував і трішечки підвив. Якісь дві-три нотки. А Зіна взяла і одягла мені на голову купальні штани. Ти, каже, не маєш права після дев'ятої вити. Ну, по-перше, в мене нема годинника і навіть кишені для нього нема. А по-друге, настрій від годинника не залежить. Хотів надіслати Ківі вітальну картку, але консьєржка ревнива, не передасть. Чудесний, дивовижний Фокс Міккі.